Пісня над піснями, перший розділ. Соломонова пісня над піснями. Нехай він цілує мене поцілунками уст своїх, бо ліпші кохання твої від вина. На запах оливи твої запашні твоє ймення, неначе олива розлита, тому діви кохають тебе. Потягни ти мене за собою, біжім. Цар впровадив мене у палати свої, ми радіти та тішитись будемо тобою. Згадаємо кохання твої, від вина приємніші, по правді кохають тебе. Дочки Єрусалимські, я чорна та гарна, немов ті намета кедарські, мов занавіси Соломонові. Не дивіться на те, що смуглявенька я, бо ж сонце мене опалило, сини неньки моєї на мене розгнівалися, настановили мене сторожити виноградники, та свого виноградника власного не встерегла я. Скажи ж мені ти, кого покохала душа моя, де ти пасеш, де даєш ти спочити у спеку отарі, пощо біля стад твоїх друзів я буду немов та причинна? Якщо ти не знаєш цього, вродливіша посеред жінок, то вийди собі за слідами отари і випасуй при шатрах пастуших козлятка свої. Я тебе привіряв до лошиці в возах фараонових. О моя ти подруженько! Гарні щічки твої поміж шнурами перл, а шийка твоя між розказами намиста. Ланцюжки золоті ми поробимо тобі разом із срібними кульками. Доки цар при своєму столі, то мій народ видає свої пахощі. Мій коханий для мене, мов китиця мирри, спочиває між персами в мене. Мій коханий для мене, мов кипрове гроно в ен-гетських садах виноградих. Яка ти прекрасна моя, ти подруженько, яка ти хороша, твої очі, немов голубині. Який ти прекрасний, о мій ти коханий, який ти приємний, а ложе нам зелень, бруси наших домів, то кедрини, стелі в нас кипариси. Пісня над піснями, другий розділ. Я саронська троянда, я долинна лілея. Як лілеї між тереном, так подруга моя поміж дівами. Як та яблуня між лісовими деревами, так мій коханий поміж юнаками. Його тіні жадала й сидіння я в ній, і його плід для мого піднебіння солодкий. Він впровадив мене до винярні, а прапор його надо мною кохання. Підкріпіте мене виноградовим печивом, освіжіть мене яблуками, бо я хвора з кохання. Ліва рука його під головою моєю, правиця ж його пригортає мене. Заклинаю я вас, дочки Єрусалимські, газелями чи польовими оленями, щоб ви не сполохали і щоб не збудили кохання, аж доки йому до вподоби. Голос мого коханого, ось він іде, ось він скаче горами, пагірками вистрибує. Мій коханий подібний до сарни чи до молодого оленя. Он стоїть він у нас за стіною, зазирає у вікна, заглядає у грати.
Мій коханий озвався й промовив до мене: уставай же, подруго моя, моя красна, й до мене ходи. Бо оце проминула пора дощова. Дощ ущух, перейшов собі він, показалися квітки на землі, пора соловейка настала, і голос горлиці в нашому краї лунає. Фіга випустила свої ранні плоди, і розцвілі виноградники пахощі видали. Уставай же, подруго моя, моя красна, і до мене ходи. Голубко моя у розщілинах скельних, у безкіднім сховку. Дай побачити мені твоє личко, дай почути мені голосок твій, бо голос твій милий, а личко твоє уродливе. Ловіть нам лисиці, лисенята маленькі, що ушкоджують нам виноградники. Виноградники ж наші у цвіті. Мій коханий, він мій, я ж його, він пасе між лілеями. Поки день прохолоду навіє, а тіні втечуть, вернися, мій коханий, стань подібний до сарни чи до молодого оленя в пахучих горах. Пісня над піснями, третій розділ. По ночах на ложі своїм я шукала того, кого покохала душа моя, шукала його, та його не знайшла. Хай устану, і нехай я пройдуся по місті, хай на вулицях та на майданах того пошукаю, кого покохала душа моя. Шукала його, та його не знайшла. Спіткали мене сторожі, що по місті проходять. Чи не бачили часом того, кого покохала душа моя? Небагато пройшла я від них, та й знайшла я того, кого покохала душа моя. Схопила його й не пустила його, аж поки його не ввела у дім неньки своєї, та в кімнату тієї, що в утробі носила мене. Заклинаю я вас, дочки єрусалимські, газелями чи польовими оленями, щоб ви не сполохали, щоб не забули кохання, аж доки йому до вподоби. Хто вона, що виходить із пустині, немов стовпи диму, окурена миррою ладаном, всілякими пахощами продавця? Ось ложе його Соломонове, шістдесят лицарів навколо нього, із лицарів славних Ізраїлевих. Усі вони мають меча, усі вправні в бою, кожен має свого меча при своєму стегні, проти страху нічного. Ноші зробив собі цар Соломон із ливанських дерев. Стовпці їхні зробив він із срібла, а їхнє опертя – золоте пурпурове сидіння, їхня середина вистелена коханням дочок єрусалимських. Підіть і побачте, о дочки сіонські, царя Соломона в вінку, що ним мати його увінчала його в день весілля його та в день радости серця його.
Пісня над піснями, четвертий розділ. Яка ти прекрасна, моя ти подруженько, яка ти хороша, твої оченятка, немов ті голубки, глядять з-за серпанку твого. Твої коси, немов стадо кіз, що хвилями сходять з гори Гілеадської. Твої зубки, немов та отара овець пообстриганих, що з купелю вийшли, що котять близнята, і між ними немає неплідної. Твої губки, немов кармазинова нитка, твої устоньки красні, мов частина гранатового яблука. Скроня твоя за серпанком твоїм, твоя шия, немов та Давидова башта, на зброю збудована. Тисяча щитів повішена в ній, усе щити лицарів. Два перса твої, мов ті двоє близнят молодих у газелі, що випасають між лілеями. Поки день прохолоду навіє, а тіні втечуть, піду я собі на ту Мирину гору і на пагірок ладану. Уся ти прекрасна, моя ти подруженько, і плями нема на тобі. Зо мною з Ливану, моя наречена, зо мною з Ливану ти підеш. Споглянеш з вершини Амани, з вершини Сеніру і Гермону, з леговища левів, з леопардових гір. Забрала ти серце мені, моя сестро, моя наречена, забрала ти серце мені самим очком своїм, разочком одненьким намиста свого. Яке любе кохання твоє, о сестрице моя, наречена, скільки ліпше кохання твоє за вино, а запашність олив твоїх за всі пахощі. Уста твої крапають мед щільниковий, моя наречена, мед і молоко під твоїм язичком, а пахощі одежі твоєї, як ливанські ті пахощі. Замкнений садок, то сестриця моя, наречена моя, замкнений садок, джерело запечатане. Лоно твоє сад гранатових яблук з плодом досконалим кипри і з нардами. Нард і шафран, пахуча тростина й кориця з усіма деревами ладану, мирра й алоє, зо всіма найзапашнішими пахощами. Ти джерело садкове, криниця живої води, та тієї, що плине з Ливану. Прокинься, о вітре, з півночі, і прилинь, вітре, з полудня, повій на садок мій, нехай потечуть його пахощі. Хай коханий мій прийде до саду свого, і нехай споживе плід найкращого його. Пісня над піснями, п'ятий розділ. Прийшов я до саду свого, о сестро моя, наречена, збираю я мирру свою із бальзамом своїм, споживаю свого стільника разом із медом своїм, п'ю вино я своє зі своїм молоком. Споживайте, співдрузі, пийте досхочу, кохані. Я сплю, моє ж серце чуває, ось голос мого кохання. Стукає, відчини мені, сестро моя, о моя ти подруженько, голубко моя моя чиста, Бо росою покрилася вся моя голова, мої кучері краплями ночі. Зняла я одежу свою, як знову її надягну. Помила я ніжки свої, як же їх занечищу. Мій коханий простяг свою руку крізь отвір, і нутро моє схвилювалося від нього. Встала я відчинити своєму коханому, а з рук моїх капала мирра, і мирра текла на засувки замка з моїх пальців. Відчинила своєму коханому, а коханий мій зник, відійшов, душі не ставало в мені, як він говорив. Я шукала його, та його не знайшла. Я гукала його, та він не відізвався до мене. Стріли мене сторожі, що ходять по місті, набили мене, завдали мені рани, здерли з мене моє покривало сторожі міських мурів. Заклинаю я вас, дочки Єрусалимські, як мого коханого стрінете ви, що йому повісте, що я хвора з кохання? Чим коханий твій кращий від інших коханих, вродливіша з жінок? Чим коханий твій кращий від інших коханих, що так заклинаєш ти нас? Коханий мій білий і рум'яний, визначніший він від десяти тисяч інших. І голова його щиреє золото, його кучері пальмове віття, чорні, як ворон. Його очі, немов голубки над джерелами водними, у молоці повимивані, що над повним струмком посідали. Його личка, як грядка бальзаму, немов квітники запашні, його губи лілеї, з яких капає мира текуча. Його руки стовпці золоті, повисаджувані хризолітом, а лоно його твір мистецький з слонової кости, покритий сапфірами. Його стегна стовпи мармурові, поставлені на золоті підстави. Його вигляд, немов той Ливан, він юнак, як ті кедри, уста його солодші, і він увесь пожадання. Оце мій коханий, оце мій дружок, дочки Єрусалимські. Пісня над піснями, шостий розділ. Куди твій коханий пішов, о найвродливіша з жінок? Куди спрямував твій коханий? Бо ми пошукаємо його із тобою. Мій коханий пішов до садочка свого, в квітники запашні, щоб пасти в садках і збирати лілеї. Я належу своєму коханому, а він мені. Мій коханий, що пасе між лілеями. Ти прекрасна моя ти подруженько, мов та Тірца, ти хороша, як Єрусалим, ти грізна, як війська з прапорами. Відверни ти свої оченята від мене, бо вони непокоять мене. Твої кості, немов стадо кіз, що хвилями сходять з того Гілеаду. Твої зуби, немов та отара овець, що з купелю вийшли, що котять близнята, і між ними немає неплідної. Мов частина гранатового яблука, скроня твоя за серпанком твоїм. Шістдесят є цариць, вісімдесят є наложниць, а дівчатам немає числа.
Та єдина вона – це голубка моя, моя чиста. У неньки своєї вона одиначка, обрана вона у своєї родительки. Як бачили дочки Сіону її, то щасливою звали її, цариці й наложниці, то вихваляли її. Хто це така, що вона виглядає, немов та досвітня зоря, прекрасна, як місяць, як сонце ясна, як полки з прапорами грізна? Зійшла я в оріховий сад, щоб поглянути на пуп'яночки при потоці, щоб побачити там, чи зацвів виноград, чи гранатові яблуні порозцвітали. І не щулася я, як мене посадила душа моя між колесниці моєї дружини бояр. Пісня над піснями, сьомий розділ. Вернися, вернися, Суламітко, вернися, вернися, нехай ми на тебе надивимося. Чого вам дивитися на Суламітку, немов би на танець військовий? Хороші, які стали ноги твої в черевичках. Князівно моя, заокруглення стегон твоїх, мов намисто, руками мистецьками виточене. Твоє лоно, немов круголотчина чаша, в якій не запракне вина запашного. Твій живіт сніп пшениці, оточений тими лілеями. Два перса твої, немов двоє сарняток близнят. Твоя шия, як башта із кости слонової. Твої очі озерця в Хешбоні при брамі того Батрабіму, в тебе ніс, немов башта ливанська, що дивиться все в бік Дамаску. Голівка твоя на тобі, мов Кармел, а коса на голівці твоїй, немов пурпур, полонений цар тими кучерями. Яка ти прекрасна й приємна, яка о кохання в розкошах. Став подібний до пальм твій стан, твої ж перса до грон виноградних. Я подумав, виберуся на цю пальму, схоплююся за віття її, і нехай стануть перса твої, немов виноградні ті грона, а пахощ дихання твого, як яблука, а уста твої, як найліпше вино. Простує воно до мого коханого, чинить промовисними й уста сплячих. Я належу своєму коханому, а його пожадання до мене. Ходи ж, мій коханий, та вийдемо в поле, переночуємо в селах. Устанемо рано й ходімо у сад виногради, подивимося, чи зацвів виноград, чи квітка розцвілася, чи гранатові яблуні порозцвітали. Там кохання своє тобі дам. Видадуть пах мандрагори при наших же входах, всілякі коштовні плоди, нові та старі, що я їх заховала для тебе, коханий ти мій. Пісня над піснями, восьмий розділ. А коли б ти мені був за брата, що перса ссав в нені моєї, коли б стріла тебе я на вулиці, цілувала б тебе, і ніхто мені не докоряв би. Повела б я тебе й привела б у дім нені своєї. Ти навчав би мене, я б тебе напоїла вином запашним, соком гранатових яблук своїх.
Ліва рука його під головою моєю, правиця ж його пригортає мене. Заклинаю я вас, дочки Єрусалимські, нащо б сполохали й нащо б зблудили кохання, аж доки йому до вподоби. Хто вона, що виходить із пустині, спираючись на свого коханого? Під яблунею я збудила тебе, там повила тебе мати твоя, там тебе повила твоя породителька. Поклади ти мене, як печатку на серце своє, як печать на рамено своє, бо сильне кохання, як смерть, заздрощі непереможні, немов той Шеол. Його жар, жар огню, воно полум'я Господа. Води великі не зможуть згасити кохання, ані ріки його не заллють. Коли б хто давав за кохання маєток увесь свого дому, то з ним погордили б зовсім. Є сестра в нас мала, і перс у неї нема ще. Що зробимо нашій сестричці в той день, коли сватати будуть її? Якщо вона мур заробило, із срібла збудуємо на ній. А якщо вона двері, обкладемо кедровою дошкою їх. Я мур мої ж сперся, як башти, тоді я була в його очах, мов та, яка спокій провадить. Виноградника мав Соломон у Балгамоні, виноградника він віддав сторожам, щоб кожен приносив за плід його тисячу срібла. Але мій виноградник, що маю його при мені, тобі, Соломоне, хай буде та тисяча, а сторожам його плоду дві сотні. О ти, що сидиш у садках, твої друзі прислуховуються до твого голосу, дай почути його і мені. Утікай, мій коханий, і станеться подібний до сарни собі, чи до молодого оленя у бальзамових горах.